Доброго дня, компанія «Вест». Зараз ми знаходимося в ангарі по збору тракторців. Отож, є зібрані і готові до продажі наступні тракторці. М Т двадцять п'ять, двадцять п'ять кінських сил, чотири на чотири, чотирьохциліндровий, гідропідсилювач керма, пробіг шістсот три мотогодини, має реверс. Резина в відмінному стані, передня. Наступний Hitachi C X двісті, теж з гідропідсилювачем керма, має дашок, напрацювання чотириста вісімдесят п'ять мотогодин. Ось такий тракторець. Асті А сто сімдесят п'ять. Теж з гідропідсилювачем керма, стан резини, резина без тріщин, механічна коробка передач, напрацювання п'ятсот вісімдесят п'ять мотогодин. Наступний К Л двадцять сім п'ятдесят з нових моделей, свіжі роки, гідропідсилювач, механічна коробка передач, блок керування навіскою, маємо підключення переднього моста, швидкого розвороту, все на кнопочці. Напрацювання у нас п'ятсот двадцять одна мотогодина. Асті А сто дев'яносто п'ять. Без гідропідсилювача керма, передня резина нова, задня рідна Bridgestone. Напрацювання сімсот сімдесят три мотогодини, механічна коробка передач. Є такий же в наявності з гідравлічною напівавтоматичною коробкою. Кого зацікавило? Дзвоніть, пишіть. ГАЗ тридцять один, тридцять одна кінська сила, трьохциліндровий Ісекі. Задня резина відмінна. Напрацювання шістсот сімдесят сім мотогодин. Повний привід. Має табло, на якому відображається швидкість і вал, швидкість, швидкість обертів валу відбору, коробка передач, чотири передачі, швидка, середня, низька і понижена. Також кожна передача має додатково на чотири повишається. Тут вони відображаються. Кого щось зацікавило, телефонуйте за номером, що на відео, дізнавайтеся про наявність, ціну. До зустрічі! Або заїжджайте до нас особисто, місто Тернопіль, вулиця Гальова, тридцять два, місто Львів, кільцева Сокільники.